Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І сьогодні поговоримо про деякі цікаві кейси зіркових стосунків та про історії людей з інтернету, у яких чоловік намагався підлаштувати жінку під себе, змінював її життя до невпізнаваності. А все для того, щоб не відчувати від неї загрозу, щоб применшити, щоб сама її успішність не ущемляла його єство. Мова йтиме про токсичного Каньє Веста, Дакса Шепарда та Джону Хіла, а ще деяких кіношних персонажів, ну як приклад. Також зачитаю ваші історії і коментарі із Тредсу. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок, так ви не пропустите вихід нових відео. Також одразу в коментарях пишіть свої історії на цю тему, коли партнер намагався вкрасти ваш вітер, якщо ви знаєте, про що я, применшити ваше сяйво, бо відчував загрозу своєму власному его. Давайте ця comment section буде залипальною, і вам усім буде цікаво це почитати. І починаємо. Коли ми говоримо про чоловіка, що не може витримати успіх жінки, яка поруч з ним, спадає на думку мимоволі Том Скаво. Це найбільш такий, знаєте, банальний хрестоматійний приклад. Вони з Лінет чомусь вирішували народити багато дітей, з якими ледь могли впоратись. Том ще й на стороні постарався, і все це на голову, знову ж таки, Лінет. У рекламному бізнесі вона була крутіша та успішніша за нього, і вони обоє знали про це. Він легковажно ставився до народження ще дітей, адже це не його головний біль. Всі його найменші мрії втілювалися за підтримки Лінет. Піцерія, гаражний рок-бенд, студентство. Ну, чим це все закінчувалося, спойлерити не буду. Але загалом можна вважати, що цей так класно прописаний глибокий персонаж, Том Скаво, ідеально втілює ось такий феномен – саботувати успіх коханої жінки, тому що ти не можеш витримати її першості. Чому це робив Том, я не знаю. Треба ще раз це все передивитися вже дорослим якимось поглядом і зрозуміти. А ви напишіть свої думки щодо Тома Скаво в коментарях. Але чому так роблять чоловіки з реального життя? Так, це все переважно через невпевненість у собі, інфантильність, ну і знову ж таки відсутність якоїсь внутрішньої опори. Причин може бути безліч. Утретє попросила жінок розповісти свої історії. Давайте ми їх зачитаємо.
Жінки, а напишіть свої трешові історії, коли партнер підлаштовував вас під себе, аби применшити чи не дати зростати, бо его ущемлялось. Чи довго ви це терпіли і що було останньою краплею? Колишній просив не бути такою сильною, бо йому щось якось неудобно. Коли вирішив піти, хотів на зло забрати обладнання від нашого спільного започаткованого бізнесу, бо я все одно не розберуся. Довелося по-людськи просити його цього не робити. Хоча він і так не збирався ним користуватися і давно втратив інтерес до роботи. Ще 5 років ця справа мене забезпечувала, він офігівав. Мала колишнього, який ревнував до кожного стовпа, не тому, що була причина, просто у нього була самооцінка нижче плінтуса.
Критикував, що надто гарно одягаюсь на роботу. Я одягала сукню в офіс, він влаштовував сцену. Взувала підбори, він переживав, що не виглядає поруч достатньо високим. І невдоволено бубнів весь день. Кульмінація – він почав піднімати руку. Після другого побиття я пішла і не озиралась. І знаєте що? Свобода без аб'юзера поруч безцінна.
Дуже багато різноманітних причин, чому чоловіки в Україні, зокрема, там кажуть жінкам змінити зовнішність, чи не змінювати зовнішність, чи робити щось, чи не робити чогось. Там можуть бути різноманітні причини на це. Чи наявність якоїсь іншої жінки в житті, чи бажання змінити свою дівчину, жінку під свій ідеал, чи загалом бажання домінувати, не давати розвиватися. І, здавалося би, простим жінкам і так важко це все витримувати. А що кажуть жінки, які мають владу, гроші, знамениті? Що їм заважає уникати нібито ось таких аб'юзивних стосунків? Як виявляється, ніхто від цього не застрахований. І давайте поговоримо про деякі зіркові зразки, але це ще не найгірші приклади, якими бувають аб'юзивні стосунки. Сьогодні в англомовних соцмережах дуже сильно обговорюють стосунки Дакса Шепарда та Крістен Белл. Користувачі починають коперсатися у старих інтерв'ю та подкастах цих зірок і знаходять там дуже яскраві величезні червоні прапорці. Почалося все з цього посту Крістен Белл в Інстаграмі. Ми опустимо той момент, що багатьом користувачам на секунду здалося, що це якась дитина. Ні, це Крістен, вона така petite, мініатюрна. Так от, що вона пише? Бажаю щасливої 12-ї річниці нашого весілля чоловіку, який якось сказав мені: я б ніколи не вбив тебе. Багато чоловіків вбивали своїх жінок у якийсь момент. І хоча у мене є велика мотивація вбити тебе, я ніколи цього не зроблю. Емодзі серденько. Що? Це якийсь міленіальський крінж-гумор? Це має виглядати весело чи звучати весело? І це єдине ніжне, що він їй сказав, що заслуговує бути цитатою в такому зворушливому пості привітанні. Закрадаються питання, що не так з їхніми стосунками, якщо це та фраза, яку вона обрала для такого ніжного посту. І одразу такий вайб, знаєте, дружини, що здійснює самоприниження під час якогось привітання, там, ну ви знаєте, типу, ой, дякую тобі, коханий, давай я вип'ю за нас, дякую, що ти мене терпиш, таку нестерпну, ти ж такий класний, а я ж така погана. Як ви живете з ними?
І найголовніший треш, який обурив підписників, навіть не сама суть цього контенту, а дата, ну точніше місяць, в який це було опубліковано. Пост від 18 жовтня був опублікований у місяць інформування про домашнє насильство, який відбувається в США. Тобто в США саме жовтень – це місяць, коли проводиться найбільше заходів про інформування щодо цієї проблеми у медіа. Вперше відзначений у 81-му році Національний день єдності. Цей місяць інформування про домашнє насильство проводиться щороку в жовтні, аби об'єднати активістів по всій країні у їхніх зусиллях покласти край домашньому насильству. І Крістен мало того, що не взяла участь в цій кампанії про інформування, маючи медійність, платформу для розголосу, дай Боже, інстаграмчик непогано розвинутий, ще й пише такі пости, нормалізуючи погрози від чоловіка. Навіть якщо й припустимо, що вона жартувала, там, чорний гумор, там, так далі, це такі жарти їхньої сімейки, але вона не враховує, що десь у світі якась фанатка серіалу, скажімо, Вероніка Марс, який я дивилася, коли була малою, вона почитає оцей пост, а вона перебуває, допустимо, в вразливому стані, і їй, наприклад, погрожує її партнер. Побачить вона цей пост Крістен і подумає, ну, куди там мені, он голлівудська зірка і то терпить заради сім'ї. Це нормально, і куди ж мені діватись? Потерплю я ще трошки своєму чоловікові, а потім він її. А ще вони жартують про побиття. Він жартує, що лупив її, а вона ще закривала одразу після цього рот. Ну, смішно ж, правда? Щоб краще зрозуміти їхню динаміку стосунків, хоча я не думаю, що ми досконало колись розберемось в цьому, давайте ми зануримося в історію їхнього знайомства і стосунків. Деякі аналітики поп-культури розповідають, що Крістен буцімто бігала за ним. Він такий весь токсично небезпечний мужик, а вона така християнсько вихована дівчина. Ви серйозно? Він виглядає як золотистий ретриверчик, вибачте. Я розумію, що характер в нього швидше за все не такий ретриверний, ну це зрозуміло. Це добре видно з різних токсичних патернів. Але це так смішно, що вона за ним бігала. Так от, за різними даними, вона буцімто навчилась кататися на мотоциклі, якомусь там модному, байкерському, лише для того, щоб вразити його, бо він дуже любить це. Ця блогерка навіть провела спеціальне порівняльне дослідження у своєму відеоесеї, де навела різні ознаки того, як Y2K-культура сформувала небезпечний для молодих жінок того часу клішований образ cool girl. І саме ось жертвою цієї когнітивної пастки буцімто і стала Крістен Белл, коли намагалась завоювати чоловіка, який сприймав її вже як належне, адже вона за ним бігала, який їй не підходив, тому що він шукав не таку. І вона намагалася змінити себе, Видаючи себе за цю класну дівчину, яка все така, знаєте, і на мотоциклі катається, і сальто робить. Так, коли вона отримала престижну нагороду, саме ось таку фотку її чоловік опублікував для привітання. Мені здається, вони цим хочуть нагадувати Блейк Лайвлі і Рейнольдса. Типу, ми такі всі quirky, ми такі жартівливі сімейна пара, ми дуже дотепні, ми дуже класні і наші стосунки дуже круті.
У нас дуже здорові стосунки. Я бачу.
Але насправді в них не все так весело, тому що він висміює те, що вона займалася благодійністю в дитячій лікарні. В інтерв'ю Дрю Беррімор Дакс каже, що Крістен ніколи його не ревнує, і він вважає це дуже гарячою характеристикою. Тут мені цікаво, це для нього здається гарячим, бо вона вся така впевнена в собі, незалежна і тому не ревнує. Чи те, що вона така, типу, терпелива і не лізе у його справи, тому це гаряче для нього. Як то кажуть, не пилить, така вся cool girl, покірна, розуміюча.
Але насправді ці всі обговорення в соцмережах їхнього шлюбу, стосунків можуть бути просто пустим звуком, адже, можливо, у них такий консенсус. Так вони собі вирішили. Тим паче, ходять чутки, що вони взагалі проводять свінгерські вечірки. Можливо, якщо це правда, їм так комфортно. І тим паче сама Крістен говорила, що її шлюб її цілком влаштовує, і вона вважає його дуже комфортним.
В інтерв'ю виданню Playboy Шепард розповідав, що мав бурхливе минуле, а стосунки із Крістен Белл на початку були складними. Він каже, Крістен хороша дівчина, вона зростала в християнській родині, одразу пішла до коледжу, добре вчилася і одразу почала працювати. Вона благодійна, рятує собак. Все, що я робив раніше, лякало її, і вона важко вірила, що я колись зможу залишитися одруженим, бути моногамним, батьком, всім цим. Перший рік із половиною ми майже щотижня через це сварилися. Згодом у них було весілля, народження двох дітей. Вони святкували річниці подолання залежності Шепардом. У нього була наркотична залежність. До речі, Крістен також зізнавалася, що вживає марихуану перед Шепардом, попри те, що він роками вже не вживає наркотичних речовин. Також були чутки, що він їй неодноразово зраджував. Може, це все публічні образи, але мені особисто так суб'єктивно здається, що вона для нього занадто старається, а він повсякчас хоче натякнути, що він, типу, весь не такий, що насправді він поганий хлопець, якого просто захомутали. Суб'єктивна думка. Кожні стосунки унікальні, і ми ніколи не дізнаємося правду. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях ви. І давайте йдемо далі. Хочу також пригадати, яким червоним прапором у стосунках із Кім був Каньє Вест. Одного разу він викинув всі речі Кім, ну точніше, вони потім здали це на благодійність, там чи продали для благодійних внесків, Але, по суті, він зробив їй ось такий мейковер, як у тих Y2K фільмах про попелюшок. У одному із епізодів шоу Кардаш'янів у 2012 році Каньє Вест та його стилістка на той час Рене Лупадора завітали до помешкання Кім і зайшли в її гардеробну. Там вони влаштували їй тотальне перевтілення. Кім говорила в інтерв'ю, що її стиль просто еволюціонує і змінюється, і він має таким бути, бо це і є життя. Каньє надихнув її бути більш індивідуальною. Він модний дизайнер і любить одяг, тож вона була в захваті. Тоді Кардаш'ян висловлювала радість щодо великого перевтілення, але вона почала сумніватися, коли Вест сказав, що викине абсолютно все. Тобто навіть її найулюбленіші дизайнерські речі. Одна із тих речей, яку вона не могла віддати, це хутряна сумка Louis Vuitton. Так само її засмутило, як із шафи почали зникати туфлі. Там були всі її туфлі, які вона обожнювала, як каже зірка, і просто не могла зрозуміти, що відбувається. Після цього Каньє та його помічники заповнили гардероб Кім новими речами. Дехто вважає, що після цього успіх Кім у модній індустрії був закономірним, і що без такого перевтілення вона б невідомо чи досягла чогось. Почалися колаборації із дизайнерами, вона почала більш детально вести соцмережі, але мені особисто здається, що вона й все одно пішла би цим шляхом, так чи інакше. Тим паче вона вже була в цій індустрії. Також цілком можливо, що цей епізод – це був просто контент для шоу, як і все те, що вони роблять. Вони написали це все просто як кіно, так вони роблять, це для них нормально. Але якщо це правда, і Каньє просто на неї вплинув як чоловік, типу вона його послухалась, то здається, нібито він хотів їй показати вищий рівень, хотів покращити її під себе. А коли чоловік починає змінювати жінку під свої стандарти, це, як правило, свідчить про те, що він не витримує її такою, якою вона є насправді. Тому що мені здається, що якщо поруч з тобою людина, яку ти любиш, любиш її риси, її прояви, ти не будеш її перекроювати під себе, ти не будеш її змінювати. Принаймні, не так радикально. Ти хочеш, щоб вона розквітала у своїй власній манері. А якщо у тебе є бажання її там змінити, підлаштувати, то це вже прояв якогось контролю, тривожності. Очевидно, що Каньє було некомфортно поряд із жінкою, що має власний стиль, видимість, вплив, самостійність. З нею було все так, просто йому це підсвічувало власні слабкості. Її яскравість робила його не таким помітним. Її власні смаки та рішення робили його менш авторитетним у очах громадськості. І замість того, щоб зростати разом з нею до певного рівня, він вирішив просто зменшувати її.
Починаючи свої стосунки з Кім із того, що він заявив на весь світ, здається, в Твіттері, Він запостив її оголену фотографію після їхнього побачення в готелі. Згодом він почав розповідати їй, як його обурюють її сексуальні образи. Тому що він як чоловік, як християнин відчуває це на своїй духовності. І при цьому він часто приходив до неї перед якоюсь важливою подією, скажімо, завтра має бути якийсь вихід на червону доріжку, і розповідав їй, типу, ця сукня не підходить, що, звісно ж, вганяло її в депресію. Я мовчу вже про те, яким редфлегом взагалі він був у стосунках, як він постійно зривався на неї та її родичів. І в цьому є щось дуже цікаве, адже так само, як і з Кім, зараз він це робить із Б'янкою Сенсорі. Він виходить на червоні доріжки із Б'янкою в дуже відвертих нарядах. Очевидно, його зараз це не бентежить. Таке враження, що він використовує сексуальність своїх жінок для того, щоб самостверджуватися. А коли більше не може це контролювати, починає це обмежувати.
І стиль Б'янки Сенсорі також сьогодні залишається дуже контроверсійним, але, зрештою, про неї говорять. Тому тут ще також питання, чи він її опускає, чи він її підіймає. Чи, можливо, це її власний вибір стилю. Але все ж таки, ось така подача, типу, я тебе зміню, кохана. Мені б це дуже не сподобалось. Мене б це дуже засмутило і розлютило. Я вже мовчу про всі рази, коли Каньє Вест просто навіть під час цього шоу, яке постійно записувало, тобто можна було контролювати себе під час зйомок, він просто втрачав самоконтроль і кричав на всіх членів сім'ї, погрожував і зривався. Ну, ми знаємо про його діагнози, це вже не новина. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. І давайте йдемо далі. Знаєте Джону Хілла? Так, це ось цей актор, герой багатьох комедій та бойовиків. Він дуже милий і відомий ось цим шикарним фото із водичкою.
Ми не будемо зараз згадувати його шлях трансформації схуднення і як його сьогодні навіть не впізнають, адже він дуже різко скинув вагу. Можливо, для ролі, можливо, просто так. Актор неодноразово розповідав, що страждає від депресій, тривожності і навіть у зв'язку із цим припинив їздити у тури промоушену нових фільмів. Так він береже своє ментальне здоров'я.
На перший погляд виглядає дуже хорошим, чи не так? А чи знали ви, що він висунув цілий список вимог до своєї на той час дівчини? І там все було дуже підозріло. А найсмішніше, що він писав їй вимоги не робити те, через що він на неї взагалі звернув увагу і почав з нею зустрічатись. Сара Брейді, напівпрофесійна серферка, колишня дівчина Джона Хілла, публікувала скріншоти у своїх сторіс. Дівчина звинуватила його в емоційному насильстві та у weaponized терапевтичній мові. Тобто він говорив якимись психологічними фразами, але, знову ж таки, поводився як аб'юзер, навіть у таких фразах. Зустрічалися вони всього лише рік, але Сара вже встигла зрозуміти, що для неї він мізогінний нарцис та емоційно аб'юзивний партнер. Особливий крінж спричинили ось ці скріншоти, на яких видно список червоних ліній для Джони Хілла. Рівно і просто. Якщо тобі потрібно серфити з чоловіками, необмежена дружба з чоловіками, робота моделлю, публікація фото себе в купальнику, публікація сексуальних фото, дружба з жінками, які перебувають у нестабільних місцях зі свого нещодавнього життя, крім зустрічей за ланчем чи кавою, тоді я не той партнер для тебе. За цим списком Джона Хілл вважав найбільш проблематичними пости в Брейді в Інстаграмі, де вона серфила в купальниках. Деякі з них він наказав видалити, бо вважав їх надто сексуальними. Сара заявила, що абсурдно, що чоловік, який зацікавився нею саме через її професію, через ці її пости, очікував, що вона видалятиме фотографії свого серфінгу в спортивному одязі. Ці фото опубліковані були ще до їхньої зустрічі. Джона почав ці стосунки, повністю знаючи про її професійну кар'єру та взаємодію із чоловіками в робочих ситуаціях. А згодом почав заперечувати це і соромив її. Також одного разу він навіть зіпсував її фотодень, коли вона знімалася для бренду купальників Сіа, з яким співпрацювала. Він змушував її відмовлятися від співпраць із іншими брендами. Тобто він буквально контролював її кар'єру через те, що йому не подобається, як вона розпоряджається своїм часом, своїм тілом. Дуже цікаво, що образ Джона Хілла роками вибудовувався як такого, знаєте, дуже милого чоловіка. Він критикував папараці за те, що вони звертали увагу на його вагу, там різні видання писали щось про його зовнішність. Він створив навіть власний бренд одягу, де певний відсоток із продажів жертвується на ініціативи з ментального здоров'я. Виглядає, що він хороший хлопець. І ми вірили в це. Дуже цікаво те, що він знімав і фільми про ментальне здоров'я, співпраці з відомими режисерами. А також він постійно говорив цій дівчині про якісь моменти з терапії, психологічні терміни, і використовував це як зброю. Тобто він використовував таку лексику для того, щоб продовжувати бути аб'юзером. І це найстрашніше, тому що такі люди маскуються під дуже дбайливих, з кордонами, з певними якимись межами, а по факту вони вчиняють те саме, що і прості там аб'юзери, просто під якоюсь такою привабливою обгорткою, інтелігентною обгорткою, типу «я дбаю про себе». Він писав їй, що він дуже вразливий, а вона це не врахувала, звинувачував її в тому, що вона винна в їхніх там проблемах. І, можливо, маючи якісь комплекси у своєму житті, він вирішив переносити це на цю дівчину. Ми не знаємо ще інших його партнерок, що там у них взагалі було, Мені насправді не дуже то цікаво, але ось цей список я пам'ятаю дуже чітко, це було дуже гучно в соцмережах. І найсмішніше це те, що причина, через яку він взагалі до неї підкатив, він написав їй там, здається, коментар на якусь гарну фотографію в купальнику. І саме через ось ці фотографії він вирішив заборонити їй це продовжувати. Здається, він навіть з нею розірвав через це стосунки. Йому подобалося, що вона гаряча серферка, але потім він розлютився, коли зрозумів, що вона не перестане бути гарячою серферкою, тільки тому, що тепер вона в стосунках із ним. Такого роду чоловіки, які хочуть вкрасти ваш вітер, вважають, що ви повинні бути гарячими, розумними, але тільки для них. І тут мені це нагадує ось цю історію, знаєте, сховати її від усього світу. Дуже цікаво, що традиційні чоловіки хочуть, щоб жінка була покірною, але не закохуються ніколи в покірних жінок. Їх тягне до незалежних. Вони як колекціонери екзотичних птахів. Їм цікаві лише вільні і незалежні. А згодом вже можна загасити її полум'я і підкроїти її під себе. І це найстрашніше. І саме про це я хотіла поговорити сьогодні. Я не можу навіть собі уявити, скільки кар'єр було поховано в угоду партнеру чоловіку. Ну, маю на увазі кар'єр жінок. Скільки було втрачено мрій, скільки було загублено амбіцій через те, що жінка слухала поради чи вимоги свого чоловіка. Замість того, щоб обирати себе, вона обирала якісь вимоги, які були майже нічим не обґрунтовані, лише тим, що зроби, як я кажу, бо я там чи піду, чи заберу дітей, ну ви розумієте. Ну ви розумієте, механізми тиску могли бути різноманітними. І це дуже страшно. В коментарях чекаю ваших історій, сподіваюсь, їх буде небагато. Я сподіваюся, що наш соціум трохи трансформується. І сьогодні жінки, дівчата все частіше обирають себе, ставлять на перше місце інтереси себе та своїх дітей. А вже потім думають, чи враховувати думку свого партнера як повноцінного, рівного собі, а не як якогось патрона, який каже, що нам робити. Дякую, друзі, що дивитесь, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, а також переходьте в мої соцмережі. І не забувайте коментувати.